13 травня відзначається день пам'яті апостола Якова Заведієва. Наші пращури спостерігали за вечором і ніччю на Якова. Теплий вечір і зоряна ніч пророкували грозове і тепле урожайне літо. На погоже літо вказував і ясний схід сонця. У суботу, 13 травня, буде похмуро, роз'ясниться ввечері, без опадів. Температура повітря вдень плюс 22, вночі 9 градусів тепла, вітер північний до 3 метрів на секунду. На 14 травня у наших пращурів припадав розпал польових робіт. Якщо сонце в цей день сходило ясно, все літо буде гарне, погоже. У цей час у давнину проводжали весну і зустрічали проліття. У неділю 14 травня весь день у Шостці утримується ясна погода без опадів. Температура повітря вдень плюс 21, вночі 10 градусів тепла. Вітер північний до 2 метрів на секунду. 15 травня відзначається день пам'яті князів Бориса і Гліба, сіячів. У цей день починають співати солов'ї, тому його називають солов'їним. У понеділок, 15 травня, ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається о Шостці до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 21, вночі 11 градусів тепла, вітер східний до 2 метрів на секунду.